Аби в дитячих садках були гарячі батареї. Таке завдання перед тепловиками ставить Івано-Франківська мерія. Тут наголошують, з 24 грудня місцеві ліцеїсти на 2 місяці підуть на канікули. Відтак генератори та інші засоби обігріву з ліцеїв варто передати в дошкільні заклади. Ситуація там не з простих. Батьки скаржаться, у деяких ДНЗ діти граються, харчуються і навіть сплять у теплих куртках в приміщенні по 14-16 градусів. В угорницькому дитсадку 70 дітей з різних груп зібрали в одну. До приміщення під час знеструмлення електрика подається від генератора. Там задіяні спеціальні дуйки. На більше потужностей не вистачає, аби сповна зігріти приміщення.
Сьогодні питання вирішується про те, щоб теплокомуненерго поставило постійний генератор, який буде працювати на постійній умові на випадок відключення електроенергії, і тепловий режим уже буде забезпечений у всьому садку, тобто більшість батьків буде мати можливість приводити дітей до дошкільного закладу. Раніше температура була навіть і 16 градусів опускалася. Зараз температура у тому приміщенні, де опалюється, є 20 градусів. Діти мають можливість у одній з груп перебувати повноцінно.
Говориш, що буде війна, ми чухаємося. Говориш, що буде світло відключати, ми чухаємося. Вже як півень в одне місто вдарив, то вже тоді чухаємося, вже починаємо щось робити. Так, на жаль, є.
Щоправда, такі закиди міського голови під час апаратної наради не на жарт розізлили його заступника. Зазвичай стриманий і мовчазний цього разу Руслан Гайда не витримав.
До початку опалювального сезону генераторів взагалі не було. Було всього два генератори. Пане голово, купити їх неможливо, великих генераторів купити неможливо.
Я не про
За всю історію, послухайте мене, тому що я попрацював там багато років. За всю історію теплокомуненерго такого варіанту не було, що ми включали ці котельні. Переоснащували, електрики підключали, виходили на режим і дивитися, скільки це працює. Це все робилося вручну. Це просто можна сказати, що, вибачте слово, нічого не робите. Хтось хай попробує це все відрегулювати і настроїти. От зараз настроїли, виходить на нормальний режим. І вже бачу, скільки треба, де скільки працювати, щоб нагрівати. Це ніхто в житті ніколи не проходить.
Така емоційність Руслана Гайди цілком очевидна. Поки містяни в коментарях поливають брудом тепловиків разом з енергетиками, екстрені служби, не зупиняючись ні вдень, ні вночі, здійснюють теплопостачання. 12 міських котелень залежні від графіків вимкнення електроенергії. І туди продовжувати подачу тепла доставляють генератори на колесах.
Ось це якраз на котельні Набережна. Так виглядає От ліворуч сам генератор, 75 кВт потужності ми притягнули, він там стаціонарно є. Вночі, згідно домовленості з РЕМом, у нас подається там електроенергія з 23 по 6. Після того ми включаємо генератор. 8 кВт цей ми застосовуємо на села, їдемо. Це великий 100 кВт, він обслуговує військових ветеранів, Пулюя. Це теж на аварійній встановлений 8 кВт, він теж у Радчу. Ну, залежить, куди ми визначаємо щодня, згідно графіків, вирушаємо.
Вже найближчими днями місто отримає ще три потужні генератори. Їх встановлять у котельнях, які підпадають під знеструмлення. Зима непроста, кажуть комунальники, і це при тому, що в Івано-Франківську ще не було великих морозів і, відповідно, поривів трубопроводів. Тож роблять все, що можуть, аби мешканці мали опалення. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.